Я в минулому відео розповідала про творчий конкурс на архітектуру в два крупних заклади, в які дуже багато дітей вступають. Дивіться, наприклад, якщо ви вступаєте на дизайн, от розповім вам трошки про це. Дизайн буває дуже багатьох видів. Там і промисловий дизайн, графічний дизайн, дизайн інтер'єру, взуття, одягу, меблів, промисловий і так далі, і так далі. Мультимедійний дизайн також буває. І на кожен з дизайнів свій іспит. Більше того, вони настільки різні, що це просто. Наприклад, в КУК потрібно здавати стилізацію за вигаданою історією. В КНУТД потрібно робити стилізацію натюрморту, теж там певним чином. В інші заклади буває потрібно робити композицію тематичну, і буває потрібно робити за певними параметрами композицію. Також буває, що потрібно створити логотип і товарний знак. І ще бувають варіанти з портфоліо, і бувають варіанти робити гіпсову голову, натурника малювати, малювати рисунок там гіпсової голови, натюрморту іноді, іноді знову ж стилізований натюрморт, але в дуже різних варіаціях. От композиція, в основному композиція, а саме кольоровий варіант, і в принципі отакі справи. Тобто в кожному закладі він свій, і це треба розуміти. Іноді буває це два іспити або навіть три іспити буває, от такі випадки. Тому потрібно тут подивитися конкретніше по закладам та не хвилюйтеся, я своїм учням допомагаю розібратися і підготуватися саме до того іспиту, який їм потрібен.